Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Вітаю вас, шановні друзі, вітання усім прихильникам українського футболу, усім, хто стежить за чемпіонатом першої ліги. Запрошую вас на арену «Лівий берег» із складу лівого берега. У воротах Роман Жмурко, далі в обороні. Склад Вікторії на ваших екранах. Владислав Кучерук у воротах. Номер перший. Сьогоднішній поєдинок розсудить Микита Богатир, його асистенти Кирило Хіміченко, Владислав Машковський. Перший символічний удар у нашому матчі виконають діти Мілана та Марк, чия мама Оксана працює у клубі «Лівому березі». Вони здійснюють цей удар за свого героя, двоюрідного брата Лещенка Володимира Андрійовича. Служив сапером. Робота, що не знає спокою. Після звільнення Чорнобаївки та Херсона отримав наказ їхати туди для розмінування. Вже за короткий час повернувся на Донеччину у район міста Волноваха, де двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року загинув під час виконання бойового завдання. Володимиру було двадцять вісім років. Протистояння з одним із лідерів. Отож все готово, Микита Богатир дає стартовий свисток, і ми розпочинаємо. Зараз перехоплення і пасовує криву ручку на правий фланг. Удар, рикошет, і м'яч іде на кутовий. Ось вона перша загроза від Лелек. Удар по воротах Владислава Кучерука. Лівого берега, ми розуміємо, це друга сходинка. Там, де розташовується нині Чорноморець, у якого перевага в два залікові бали над суперником. Порушення правил проти Шастала Дмитро Ульянов збиває свого суперника по флангу. Вимагають голу вболівальники лівого берега. Розіграш стандарту. Шастал хороший навіс, удар! М'яч у сітці! один нуль! А ось і гол. Те, про що просили уболівальники перед виконанням цього штрафного удару. Бездоганна передача від Дмитра Шастала. Чудовий навіс. Виконує один із лідерів лівого берега. І на дванадцятій хвилині матчу Олександр Рябоконь уже спостерігає, як його команда святкує взяття воріт. Андрій Якимів. Євпак там розташовується. Хто ж битиме? Битиме Євпак. Він пробиває удар, і Жмурко фіксує м'яч у руках. Є влучання у ворота, але без особливої загрози.
Новотрясов віддає передачу жорстко проти нього зіграв Вендел, але триває атака Вікторії, м'яч уже в штрафному Євпак. Євпак виконує на дальню стійку передачу і не вдається зараз зрівняти рахунок. Оце так момент виникає у Вікторії. Дуже мало подібних епізодів сьогодні у команди Анатолія Безсмертного і зараз воріт, але важко було реалізувати це, тому що суперник дуже заважав. Кидання за бокової. Удар вище воріт пробиває Криворучко. Як же м'яч зараз лягав на ногу півзахисникові. Шастал. Навіс. Удар головою, м'яч над воротами летить. Це було дуже небезпечно. І знову після стандарту. Цього разу після кутового Валерій Самар пробиває головою над поперечкою. Після штраф. Шестал. Чудова робота від Вендела. Він грає на випередження проти Новотрясова. Проштовхує м'яч і далі запускає Шастала. Шастал. Ще одна передача від нього. Удар вище воріт. Пробиває Воробчак над воротами. Не вдалося як слід. Дотик на Соколова, той на Воробчака. Будують на фланзі. Футболісти лівого берега. Дієго отримує передачу, можна бити по воротах, але в останній момент вибиває м'яч з-під ніг суперника Владислав Хамелюк. Сідний. Здорово. Шастал відкривається під передачу. Шастал може навіть бити, але він відпасовує ширше. Воробчак. Воробчак із м'ячем. Воробчак простріл низом повертає на партнера, але без удару по воротах. Добре розіграна ця атака. Комбінація, яка, знову ж таки, без завершального удару. Шастал в цій ситуації класно відкрився туди, але не встигав до м'яча. Напевно, Вендел ще мав би туди бігти. Але це вже не важливо, тому що триває атака Вікторії. Передача по правому флангу. Падіння у штрафному майданчику. І що це? Це буде жовте за симуляцію. Попередження від Микити Богатиря, жовта картка для Станіслава Шарая за це падіння. Криворучко. На Шастала. Шастал далі. Виконує навіс на дальню стійку. І що? М'яч не з першої спроби фіксує Кучерук. Зараз уболівальники Вікторії там за тими воротами трохи похвилювалися. Гундяєв є навіс, але немає удару підбирання. Можливо, зараз буде удар. Є така спроба, але Сидней блокує зараз цей удар. І від нього м'яч іде на кутовий за межі поля. Шастала. Гунічев. Криворучко. Криворучко далі проштовхнув. Сідней перший на м'ячі. Сідней віддає на Воробчака. Воробчак розхитує. Воробчак пробиває в ближній кут, але не влучає у ворота. І там був дотик від захисника Вікторії. Кутовий для лівого берега. Взагалі Воробчак. Чудовий поєдинок він провів із агробізнесом, відзначився дублем.
Зараз теж розхитував суперника, в ближній кут намагався поцілити. За агробізнесом був у нього один дуже красивий гол за меж штрафного майданчика в дальній кут лівою він тоді пробив. Зараз може бути удар від Криворучка низом! І автогол! М'яч у воротах два нуль! Намагався Станіслав Шарай допомогти команді вибити м'яч, заблокувати цей удар Криворучка, який дуже хитро пробиває. Він стелить м'яч газоном, він не б'є на силу, він розуміє, що багато і своїх, і чужих футболістів попереду, і висока частка ймовірності, що хтось може заблокувати цей удар. Ну і святкує. Святкує Олег Криворучко, на кого запишуть це взяття воріт. Гунічев біжить вперед, попереду лише суперники. Гунічев, що буде на себе брати? Гунічев в ближній кут пробиває і зовсім трішки не влучає. Дуже впевнена спроба від Єгора Гунічева. І він каже, що кутовий має бути, але, судячи з його реакції, рішення арбітра абсолютно протилежне. Буде виконувати він подачу. Штрафний майданчик, навіс від Дитяєва. Удар! М'яч влучає у поперечку. Шанс для Вікторії. На виході зіграв Жмурко. І зараз дуже щастить лівому берегу. Чарук. На лівий фланг. Передача від нього точна. Новотрясов назад скидає перехоплення. Контратака вимальовується лівого берега, а не всі захисники повернулись на позицію. Новотрясов зараз повертається і саме через цю зону проходить передача на Гунічева. Гунічев! Ну просто майстер, як же він побачив цю маленьку шпарину. В ближній кут під стійку забиває Гунічев. Дуже холодно, кровно, був у нього варіант. А ліворуч міг пробивати в дальній, міг навіть в такій ситуації якусь паніку спіймати. Але як же майстерно і холоднокровно реалізовує Єгор Гунічев цей момент. Не встигає Новотрясов повернутися на свою позицію. Ось центральний захисник затримався там попереду. Якраз через зону, яку ніхто не закрив, ніхто не підстрахував, плужити втраченого. Але це все. Завершується поєдинок між лівим берегом та Вікторією. Стартовий матч вісімнадцятого туру чемпіонату першої ліги. три нуль. Чергова перемога команди Олександра Рябоконя. Домашній матч. Лівий берег виграє з рахунком три нуль.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.